Всім привіт! Недавно побачив новость про те, що Джон Уік 5 уже в розробці і може вийти уже в скорому майбутньому. І чесно, після того, як це побачив, я пошукав трохи інформації, і там хоч і є декілька ще нюансів, але все одно цей фільм планується і, як деякі источники кажуть, ще навіть не одна серія буде випущена. І також ще хотів би сказати про те, що по деяким источникам Кіану Рівз в головній ролі Джона Віка може вернутися якраз у фільм, якщо буде цікавий сюжет. І режисер як зазначав, що він також думав, що четверта серія це вже буде кінцева, так як в ній вони дуже хорошо зробили так, що Джон Вік начебто уже завершив свій долг, віддавати свій долг, чи як там буде точніше, круглому столу, і на цьому якраз серії про нього вже закінчиться, і так як він став свободним. І також не забувайте, що якщо вам понравилося це відео, то ви можете також про це написати в коментарях, або просто, якщо не підписані, то підписатись на канал, або просто також поставити вподобайку під це відео. Також, якщо бажаєте, то можете підтримати цей канал фінансово. Всі ссылки будуть в описі, і також на цьому в мене все. Всім пока.